Гуманітарний штаб Нижньодуванської селищної військової адміністрації «Луганщина моя» – це простір для спілкування та підтримки, для отримання сучасних, якісних та доступних послуг для населення Луганської області, які сприяють адаптації, соціалізації та реалізації власного потенціалу в умовах війни та післявоєнний період. В гуманітарному штабі для ВПО Луганщини в місті Харків безкоштовно надається гуманітарна допомога у вигляді як харчових, так і гігієнічних наборів, також психологічна, соціальна та юридична підтримка. На базі нашого хабу ви можете отримати кваліфіковані послуги лікаря загальної практики сімейної медицини, безкоштовні консультації психолога, консультацію спеціаліста щодо подачі інформаційного повідомлення про пошкоджене або зруйноване майно до реєстру пошкодженого та зруйнованого майна за допомогою застосунка «Дія», безкоштовні послуги перукаря. Інформацію про діяльність хабу можна отримати на офіційній Фейсбук-сторінці Нижньодуванської селищної військової адміністрації та Фейсбук-сторінці гуманітарного штабу. Чекаємо на вас за адресою: місто Харків, вулиця Данилевського, будинок 38, з понеділка по п'ятницю з 10 до 15 години.